Всім привіт! На зв'язку Піщанобрідський професійний аграрний ліцей Кіровоградської обласної ради. У нас термінове повідомлення. Він пропав. Та я жартую. Все на місці. Ми хочемо розказати вам про особливість вивчення англійської мови та зарубіжної літератури у нашому ліцеї. Let's go! Яблуко.
Apple.
Жаба.
Frog.
Писати.
Write.
Ой ні, у нашому ліцеї такого точно не буде. У нашому ліцеї вивчати англійську мову і цікаво, і продуктивно.
А ще ми дуже любимо читати. Для нас це реально важливо. Today it's very important to have good knowledge of English. That's why we are here.
У нас тут такі приємні, професійні та добрі викладачі. Це Світлана Володимирівна та Марина Юріївна.
Так, ми любимо читати. І не просто багато, а вдумливо і зі смаком.
Людина, яка читає, видно одразу ж. Її приємно слухати, вона вміє логічно викладати думки, а також має велику ерудицію.
А той, хто вміє читати англійською, точно інтелектуал. Та що тут скажеш, ми у ліцеї всі такі.
Навчання в нашому ліцеї то завжди якось нестандартно.
Тут можна не боятися запитати ще раз, якщо щось не зрозуміло. Повторюють двічі. А ще тут із задоволенням можна подискутувати стосовно книги, яку ми прочитали. Слово честь!
Механіки, трактористи, кондитери, манікюрниці – у нас читають усі.
Знання англійської ще й як виручить у роботі з іноземними партнерами.
Ми маємо бути до всього готові.
Не просто ж так з усієї Європи у нас найтісніші зв'язки з Англією. Правда ж?
Тож запрошуємо вас стати частиною нашого ліцею. You are welcome.
Що ж, а далі передаємо естафету тим, хто гарно розбирається у хімії та біології. Там теж є багато цікавого. Хух.